Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати у країну геометричних фігур. Але для цього, як ви знаєте, нам необхідно що мати з собою? Квитки. Вірно, квитки. А квитки в нас будуть незвичайні, вони будуть створені з геометричних фігур. Кожен з вас обирає геометричну фігуру, і це буде його власний квиток, з яким він буде далі мандрувати. Прошу. Захарчику. Олесик. Так. Артемко і Сашунька. Кожен з вас обрав собі квиток у вигляді геометричної фігури. Перед тим, як розпочати нашу подорож, давайте розімнемо наші пальчики. Поклали ці пальчики на геоборди і розпочинаємо. Геоборди ми взяли, гру веселу почали, працювати будемо вправно, фігури викладати всі ми вдало. А зараз для того, щоб нам далі продовжити нашу мандрівку, нам необхідно викласти таку саму геометричну фігуру, яку ви обрали. Ви берете одну резинку відповідного кольору до вашої геометричної фігури. По центру геоборда її викладаєте. Олесько, скажи, будь ласка, яку геометричну фігуру ти виклав?
Трикутник.
Добре, молодець. А яку резинку ти використав? Якого кольору?
Жовта.
Жовтого. А скільки кілочків ти?
1, 2, 3, 4, 5.
5. Добре, молодець. Скільки сторін має трикутник?
3.
Молодець. Наступне наше буде завдання дуже цікаве. Покладіть, будь ласка, перед собою свою схему. Так, перед бордом. Вам необхідно буде викласти малюнок за схемою. Беріть, будь ласка, резинки, уважно розгляньте його. І за схемою викладіть свій малюночок на своєму геоборді. Артемко, будь ласка, викладай, Сашунька. Зараз, дітки, буде наступне завдання. Вам необхідно буде із резиночок на геоборді викласти вид транспорту, на якому ви хотіли би подорожувати по країні геометричних фігур. Анічка, що ти виклала з геометричних фігур?
Автобус.
Автобус. Які ти використала геометричні фігури?
Квадрат і прямокутник.
Молодець. Ти, Макарчику, що виклав?
Швидкий тролейбус.
Швидкий тролейбус, так. А ти які використав геометричні фігури?
Прямокутник, ще один прямокутник, квадрати дві і ще один, і ще один, і ще один, і ще
Так.
один.
Ти, Захарчику, що виклав?
І тричку.
Електричку, добре. А ти які використав геометричні фігури?
Квадрат і трикутник.
Артемко, а ти що виклав?
Поліцейська машина.
А зараз ми з вами проведемо вікторину. Завдяки геоборду та резинкам ви виконаєте ці відповіді. Слухайте уважно. Скільки пір року є?
4.
4. Зліва направо беремо резинку будь-якого кольору, викладаємо. Перший ряд зліва направо викладаємо на кілочок.
Я жовтий. А я синій. Темно-синій.
Добре. Добре, всі, хто виконали завдання. Добре. Наступний другий ряд, друге завдання. Візьміть резинку будь-якого кольору, будьте уважні. Скільки є днів у тижні робочих?
5.
5.
5.
Беріть резинку. На другий ряд зліва направо.
У мене червоний.
На другий ряд викладаємо зліва направо певну кількість кілочків. Скільки робочих днів у тижні?
Я 5.
Молодці. Молодці. А тепер скільки днів у тижні вихідних?
2.
Два, вірно, молодці. Беремо резинку іншого кольору за вашим бажанням. Так, третій ряд. Зліва направо. Зліва направо. Так. Два. Молодці. Молодці. На четвертий ряд наступне завдання. Скільки лапок у кішки?
4.
4.
4.
Беремо резинку іншого кольору і викладаємо. 4. Вірно. На нашому геоборді залишився ще один ряд незайнятий. Тобто, скажіть мені, будь ласка, скільки у людини є рук?
2.
Дві руки. Молодці. Ну що ж, дітки, виконали ми всі з вами завдання. Наша подорож доходить до кінця і нам необхідно з вами попрощатися з нашим геобордом.
І ще два.
Отож, кладіть, будь ласка, пальчики на геоборда і разом зі мною промовляємо. Прощавай, геоборде, друже, працювали усі дружно, вчили, грали, викладали, свої навички розвивали.
Два. Друге.